Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити та поділитися наступною інформацією, як буде відбуватися процес здобуття вищої освіти у 2024 році, адже зовсім нещодавно, 5 січня, Кабінет міністрів України погодив відповідний проект закону. Невдовзі даний законопроект буде надіслано на розгляд до Верховної Ради України. Що ж зміниться і що очікувати здобувачам вищої освіти уже у 2024 році? По-перше, в даному законопроекті, який буде переданий на розгляд до Верховної Ради, протягом наступних 5 років частка вступників, які зможуть отримати повну або часткову державну фінансову підтримку для здобуття вищої освіти на денній формі, має збільшитися на 40%. Також закон не передбачає, що буде жорстке розділення на бюджетників і контрактників. Частина студентів зможе надалі навчатися безоплатно за державними або регіональними замовленнями, яке буде сформоване з урахуванням реальних потреб держави. Ще більше студентів зможе навчатися за системою співфінансування, коли частину коштів за них буде сплачувати держава у формі державного гранту або пільгового довгострокового кредиту, а інша буде фінансуватися за кошти фізичних або юридичних осіб. Також залишиться можливість навчатися лише за кошти фізичних та юридичних осіб. Розмір державного гранту буде залежати від результатів зовнішнього оцінювання знань та яку ви оберете спеціальність. Відмінні результати дозволять претендувати на державні гранти, які будуть повністю покривати вартість навчання за спеціальностями, які будуть мати попит на ринку праці. Високі та середні результати зовнішнього оцінювання на часткове покриття. Іншу частину студент співфінансуватиме за кошти фізичних осіб, ну, тобто ви будете сплачувати, батьки будуть сплачувати або матиме можливість отримати пільговий довгостроковий кредит. Передбачено, що державні гранти будуть виплачуватись упродовж встановленого терміну навчання і будуть навіть індексувати за рівнем інфляції. За думкою Міністерства освіти України, такі зміни будуть розвивати принцип, що гроші ходять самі за студентом, і буде передбачати фінансування не закладів, а здобувачів освіти. Також розширюються можливості для вступників. Отримуючи фінансову підтримку від держави, ви зможете вільно обирати університет, форму здобуття освіти та освітню програму.
Водночас система державного замовлення також збережеться. Вступникам на конкурсній основі буде надана можливість безоплатно отримувати та здобувати освіту на місцях державних і регіонального замовлення. Частину бюджетних місць буде відведено для вразливих категорій вступників згідно зі встановленими квотами. Передбачено, що правила розміщення державного замовлення в закладах вищої освіти із специфічними умовами навчання та у військових навчальних підрозділах закладів вищої освіти суттєво не зміняться. Якщо ж Верховна Рада оперативно ухвалить даний законопроект, то нова система грантів уже запрацює з вересня 2024 року.